Слава Богу, слава Збройним силам, слава Україні! Дорога родина героя Романа, шановне духовенство, Острозька громада. Сьогодні ми прощаємося з героєм, з чоловіком, з батьком, з другом, з Корчинським Романом Романовичем. Наш герой народився тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у селі Літятин Бережанського району Тернопільської області. Навчався в загальноосвітній школі в Радивилівському районі. Згодом здобував вищу освіту в економічному університеті міста Бучач, де здобув спеціальність за фахом бухгалтерський облік та аудит. Згодом Роман вирішив розпочати свій трудовий шлях на посаді заготівельника на сококонсервному заводі. Відбував військовий обов'язок у військовій частині міста Славути і опісля переїхав в наше славне місто, де з дві тисячі восьмого року разом з прекрасною дружиною Тетяною будували міцну, сильну українську родину. Роман працював в охоронній сфері в мережах А Т Б та Екомаркету, де його поважали як сумлінну, відповідальну, сильну людину. З двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року Роман Романович вступив до лав Збройних сил України і почав виборювати нашу з вами незалежність. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року наш земляк загинув в районі населеного пункту Курахове Донецької області при виконанні бойового завдання. Цього дня він вважався безвісти зниклим за особливих обставин. В Романа залишилась прекрасна родина, дружина Тетяна, син Марк, дочка Марія, для яких він завжди був опорою, захистом, джерелом любові. Острожани завжди пам'ятатимуть Романа як дуже врівноважену людину. В нього була надзвичайна внутрішня сила, надзвичайна внутрішня стійкість.
Світла пам'ять про Романа як захисника, люблячого батька, гідного сина українського народу назавжди залишиться у серцях родини, побратимів, друзів та усієї Острозької громади. Дорога родина героя Романа, прийміть щирі співчуття від нашої громади. Герої не вмирають, вони будуть жити вічно у наших серцях. Слава Господу Богу, слава полеглому герою Роману і слава Україні!